Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття основи грамоти. На минулому занятті ми вивчали голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Пограємо у гру «Добери слова, які починаються голосними звуками». Звук А. Ананас, автобус, акула. Звук О. Огірок, оса, окуляри. Звук У. Україна, усмішка, удав. Звук І. Інжир, індик, ірис. Звук Е. Екскаватор, ескімо, ельф. Малята, в українській мові є звуки, які ми не можемо співати. Це звуки шипіння, ричання, кректання, свистіння. Повторіть зі мною. Р, З, Ш, Ж. Чи легко вимовляються ці звуки? Ні. А чому? Тому що при вимові цих звуків струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає різні перешкоди – зуби, язик, губи. Такі звуки називають приголосними. Їх більше, аніж голосних. Послухайте їх. Б, В, Г, Ґ, Д, З, Ж, Дж, Дз, П, Ф, Х, К, Т, С, Ш, Ч, Ц, Й, Л, М, Н, Р, Щ. Приголосні звуки позначають фішкою рискою. Виконаємо звуковий аналіз слова мак. Перший звук у цьому слові М. Це приголосний. Позначаємо фішкою рискою. Другий звук А. Це голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук К. Це приголосний. Позначаємо фішкою рискою.
Слово бик. Перший звук у цьому слові Б. Це приголосний. Позначаємо фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук К. Це приголосний. Позначаємо фішкою рискою. Слово кит. Перший звук у цьому слові К. Це приголосний. Позначаємо фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Т. Це приголосний. Позначаємо фішкою рискою. Розглянемо слово сом. Перший звук у цьому слові С. Це приголосний. Позначається фішкою рискою. Другий звук О. Це голосний. Позначається кружечком. Третій звук М. Це приголосний. Позначається фішкою рискою. Отже, діти, сьогодні на занятті ми познайомилися із приголосними звуками. Їх багато. При вимові приголосних нам заважають зуби, губи, язик. Приголосні звуки позначають фішкою рискою. Діти, ви сьогодні молодці. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!